Неурядова організація Академія електронного урядування та Естонський центр міжнародного розвитку реалізують проєкт «Розробка цифрових муніципальних послуг для демобілізованих ветеранів в Україні».
Хочу сказати, наскільки важливо сьогодні цифровізувати ці послуги, наскільки важливо мати єдиний реєстр, наскільки важливо донести це ветеранам, це сьогодні, мабуть, проблема теж номер один, тому що ми не маємо ні на хвилину забувати тих, хто зараз так повинен відчути нашу підтримку.
На Житомирщині близько тисячі ветеранів повернулися до мирного життя, розповідає Галина Шиманська. Цей проєкт має на меті покращити доступність послуг, що надаються місцевими органами влади.
Цей проєкт покликаний підтримати військовослужбовців і ветеранів, які стали на захист України. Він фокусуватиметься на створенні електронних сервісів, які доводитимуть людям, що падіння – це не кінець життя. Це може бути початком підйому до нових цілей і звершень. Цей проєкт – це маленька частина тієї допомоги, яку Естонія надає Україні. Ми хочемо підтримати створення зручних електронних сервісів. Це буде ще один крок для нашої міжнародної співпраці.
Перш за все, це аналіз і розробка першого набору муніципальних цифрових послуг для демобілізованих ветеранів. Наступне – це покращення доступу та ефективності місцевих послуг шляхом створення можливості подання заявок через цифрові канали. Наступне – інтеграція з державним реєстром демобілізованих ветеранів і забезпечення обміну даними та документами з іншими державними установами. Розробка рекомендацій щодо необхідних законодавчих змін.
Проєкт стартував у травні цього року, а завершиться у квітні 2026-го. За цей час посадовці вибраних муніципалітетів пройдуть навчання для підвищення кваліфікації.
В рамках цього навчання ми зможемо показати вам, як треба оцінювати послуги, яким чином звертати увагу на те, що можна вдосконалити, думати над інфраструктурою щодо впровадження тих чи інших послуг і, відповідно, навчати спеціалістів, які безпосередньо цим займаються.
Планується, що реалізація проєкту зробить муніципальні послуги ефективнішими та прозорішими за допомогою цифрових рішень. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.